Успіх книги і самого автора залежить у першу чергу від підтримки видавців, громадськості, бібліотекарів. Саме тому наша бібліотечна система широко популяризує книги поетів та письменників, наших земляків.
Мене дуже вразила книга нашого місцевого поета Миколи Біцюка. Була декілька років тому була презентація в бібліотеці міській, міському бібліотеці філіалі. «Исправленному верить» називається. Ця книга дуже з таким філософським, незвичним змістом. Відчувається, що автор людина інтелектуальна. Провинциальность, в принципе, не грех. Оно сродни горбушке теплой хлеба. Я счастлив, я сейчас счастливее всех от города, земли, реки и неба. Це може сказати тільки той, хто любить своє місто і хто тут виріс і провів своє дитинство.
Збірка знаної всіма поетеси Ніни Осадчої «Когда бессонной ночи непокой» зачитана, як то кажуть, до дірок, бо дуже вона лірична і торкається найпотаємніших струн душі читача. Користується попитом і збірки поезій Михайла Бунака. Варто зазначити, що природа нашої Новгород-Сіверщини надихає саме на написання віршів, тоді як більшість чернігівських авторів пишуть прозові твори.
Віталій Леус. Він знайомий вже з дев'яностих років минулого століття. Він пише, у нас є така книжечка «Справа нумізмата», так багато його хто знає, читає. Ось його книга «Суди його Бог». В нього такі детективні, детективні такі твори, які читаються із захватом, і завжди чекаєш і не знаєш, чим закінчиться розв'язка цього твору. Ось цим він захоплює, цей автор. Ще є у нас повість «Полустанок смерті» сюди входить Станіслава Марінчика, «Квітка папороті» збірник. І кінороман сюди входить «Квітка папороті». «Полустанок смерті» – це така цікава, захоплююча повість, вона написана нестандартно так. Ну, все це не вигадано автором, все це було в житті і було в реальності. І твори цього автора не залишають читача байдужими.
Книжковий фонд Центральної районної бібліотеки поповнюється новими примірниками авторів Чернігівщини Валентини Мастерової, Олексія Брика, Михайла Годенка, Миколи Адаменка. Новгородсіверці цікавляться новими виданнями, бо і герої творів, і сюжети дуже близькі нашій сіверській душі, зрозумілі й самі ідеї книг, де перемагає добро і милосердя, краса над безграмотністю та жорстокістю.